Добрий день, любі дітки! Сьогодні я знову хочу з вами побалакати про нашу планету. Малята, ви ж знаєте, як називається наша планета? Так, наша планета називається Земля. А яку форму має наша планета? Молодці, малята! Наша планета має форму кулі. Але ця куля така велика, і щоб її об'їхати, потрібно багато-багато місяців. Ось подивіться, дітки, що є на нашій землі. У нас є моря і річки, у нас є поля та ліси. Дітки, подивіться уважно на ці два малюнки. І скажіть мені, чи подобаються вони? Нічого ви дивного не помічаєте? Ой, захворіла земля, занедужала, в неї жар, то туман, то знобить. Сині очі від спеки примружила, все немиле землі, все болить. Так, малята, ситуація не дуже гарна. Засмітили нашу землю. Дітки, а як ви думаєте, звідки береться сміття? Правильно, люди викидають пакети, пляшки, банки, папір, старі речі. А як ви думаєте, куди ми з вами кидаємо сміття? Так, молодці! Ми кидаємо сміття у відро. Потім сміття потрапляє в сміттєвий контейнер. А куди ж вивозять контейнери зі сміттям? Вірно, на смітник. Малята, а як ви гадаєте, якщо не прибирати взагалі сміття, що станеться з нашою планетою? Так, планета буде і надалі хворіти. Ми її будемо просто забруднювати, забруднювати повітря, воду, природу. Тому, малята, сміття потрібно збирати та сортувати. І я вам зараз трішечки розповім, яке ж буває сміття.
Це, малята, харчові відходи. Це все, що потрапляє у відро для сміття з кухні. Тверді побутові відходи – це скло, пластик, метал, папір, тканини. Після будівництва або ремонту утворюється будівельне сміття. Це плитка, бетон, штукатурка, цегла, ґрунт. У великих містах дітки встановлюють ось такі контейнери для сміття. Малята, а ви помітили, що контейнери різного кольору? А це для того, щоб було зручно сортувати сміття. Потім це сміття везуть на сміттєпереробний завод, де після спеціальної переробки отримують новий матеріал, з якого вже виготовляють нові корисні вироби. Малята, я вам хочу запропонувати допомогти мені посортувати сміття. Погляньте, любі, у нас є такий контейнер. Він зеленого кольору. Це для скла. Синього кольору для паперу. Червоного кольору для металу. І жовтого кольору для пластику. Ось цей коричневого кольору для харчових відходів. Погляньте, малята, до яких відходів відноситься це сміття. Так, до харчових відходів. А це сміття? Молодці, до металу. А тепер уважно подивіться на це сміття і скажіть, в контейнер ми його викинемо. Молодці, там, де папір, у синій контейнер. Ось це сміття, малята, дуже небезпечне, ним можна поранитися. Скажіть, до якого контейнеру ми його викинемо? Так, до зеленого, там, де скло. І наостанок, куди ж ми це сміття викинемо? Молодці, ви розумнички, до жовтого, там, де пластик. Тепер, малята, ми з вами знаємо, як сортувати сміття. І коли ви, малятка, захочете викинути сміття повз урну, згадайте сьогоднішнє наше заняття. І може тоді й наше місто буде чистішим. А на сьогодні я хочу з вами прощатися. Дякую вам, до нової зустрічі, до побачення!